На цю тему телефоном не коректно спілкуватися.
А мені потрібен Віктор Володимирович Брагінський. Алло, ви мене чуєте? Це останній підсумковий випуск проєкту «В тіні каштана» у цьому році. Якщо ви дивитесь це відео, то, можливо, просто у цей момент ви кришите салат. Ми ж розповімо вам про те, як склалася доля топ-чиновників Києва, які в цьому році активно кришили капусту. Брагінський, Левченко та Прокопів. Керівники комунальних транспортних підприємств та цілий заступник Кличка цього року оскандалились на всю країну через свою ймовірну корупцію. Де вони зараз, хто з них трьох насправді не звільнений і продовжує отримувати навіть зарплату. Чим запам'ятаються на своїх уже колишніх посадах.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Отже, почнемо із екс-очільників двох столичних комунальних підприємств-перевізників. Фігурант номер один нашого випуску Віктор Брагінський. На сьогодні вже колишній керівник КП «Київський метрополітен» та колишній однопартієць столичного голови у Київраді. А почалось все так.
Я Віктор Брагінський. Разом з Віталієм Кличко будую метро. Розвиваю місто не на словах, а реальними справами.
З липня 2014 року Віктор Брагінський був керівником Київського метрополітену і наближеною особою до очільника столиці. Планували, будували, ремонтували, бюджетні кошти засвоювали і все у тісній співпраці майже 10 років поспіль. Вась-вась. Але далі метро і успішний успіх Брагінського дали тріщину. Буквально. У грудні 23-го року між станціями метро Деміївська та Либідська зупиняють рух. Усе через аварію у тунелі та затоплення тунелю.
Надзвичайна ситуація відсутня.
Сьогодні прогресу тріщин немає, де ми запобігли виникненню надзвичайної ситуації.
Так, Віталій Кличко та ще один його підлеглий, керівник профільного транспортного департаменту КМДА Руслан Кандибор відверто брехали, бо сам Брагінський, тоді ще очільник метрополітену, спростував заяви керівників міста.
Після ранкового часу піку з'явилась нова тріщина, яка вже внесла реальну загрозу, і ми вимушені були терміново зупинити рух.
А далі що? Далі прокуратура та експерти скажуть, що аварії можна було запобігти. Місцева влада роками не зважала на аварійну ситуацію. Куди та як йшли гроші, які мали б йти на ремонт метро, невідомо. Аж ось журналісти Бігус.Інфо викривають мільйонні статки Брагінського та його родини. Журналісти порахували нове майно рідних Брагінського та з'ясували, що його мама-пенсіонерка купує дорогі квартири в елітному ЖК власним коштом, без допомоги сина.
У витязі з майнового реєстру чорним по білому пише: «Мама квартири купила». І купила ось буквально щойно, у січні 24-го року.
Сестра, хоч і не рідна, а двоюрідна, купує у Брагінського землю за космічними цінами у селі Глібівка, яка насправді коштує набагато дешевше.
А у Ольги Брагінської уже майже готова перша споруда на березі затоки. На вигляд, чи то гостьовий будиночок, чи то елінг для катерів.
А пов'язані з Брагінським люди отримували підряди від самого метрополітену. Під керівництвом Брагінського КП «Київський метрополітен» віддав підряд на капітальний ремонт червоної гілки столичного метро вартістю 1,5 мільярди гривень компанії «Теплоенергоавтоматика», оформлений на те, що бізнес-партнера Брагінського Кирила Кривця, який у 2022 році був основним бенефіціаром ТОВ «Енергодарбудмеханізація», фірми, яка вже давно була підрядником метрополітену, зокрема брала участь і в досі незавершеному будівництві метро на Виноградар. Одразу після публікування такої інформації Віталій Кличко заявив, що Брагінський має бути відсторонений від виконання обов'язків директора столичного метро, а фактами, оприлюдненими в розслідуванні, мають займатися відповідні правоохоронні органи. Після цього очільник КП «Київський метрополітен» написав заяву про звільнення, яка була підписана Кличком відповідно до розпорядження Київського міського голови від 16.03.24 номер 235. Підтвердженням є відповідь на наш запит в управління інформаційної політики та доступу до публічної інформації КМДА. Ми направили також запит до КП «Київський метрополітен» і отримали відповідь, у якій зазначається, що Брагінський Віктор Володимирович звільнений з посади начальника КП «Київський метрополітен» 16 березня 2024 року за угодою сторін, відповідно до пункту 1 частини 1 статті 36 Кодексу законів про працю України. Перестав отримувати заробітну плату на підприємстві з наступного дня після звільнення з КП «Київський метрополітен». Що означає за угодою сторін? Це означає, що всіх все влаштовує і не хвилює. А в трудовій книжці Брагінського будуть лише записи про зразкову роботу на підприємстві.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюз було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за QR-кодом.
На пленарному засіданні третьої сесії Київської міської ради 9-го скликання 21.03.24, враховуючи заяву депутата Київської міської ради 9-го скликання Брагінського ВВ від 20.03.24 про дострокове припинення повноважень депутата Київської міської ради 9-го скликання, ухвалено рішення Київської міської ради номер 3/7969 про дострокове припинення повноважень депутата Київської міської ради Брагінського ВВ. Таку інформацію надали в секретаріаті Київської міської ради у відповідь на наш запит. Того ж дня стало відомо про складання депутатських повноважень двома депутатами фракції «Удар» в Київраді, в тому числі і Віктором Брагінським.
29 березня Віктор Брагінський, як керівник метрополітену, подав декларацію при звільненні за звітний період з 1 січня по 16 березня 2024 року, що також підтверджує інформацію про його офіційне звільнення з КП «Київський метрополітен». Заробітна плата, отримана за основним місцем роботи за звітний період, 484 тисячі гривень. Півмільйона гривень за неповні 3 місяці роботи. У декларації з'явилися й об'єкти, про які розповіли журналісти-розслідувачі. Квартири в столиці, земельні ділянки та житлові будинки на Київщині і машиномісце, власником яких є сам Брагінський та його колишня дружина, що фігурує серед осіб, яким належать об'єкти нерухомості та права на них. Позначені також грошові активи декларанта, годинник без вказаної вартості та автомобіль Toyota Land Cruiser 200 2018 року випуску. Тим часом, після звільнення Брагінського виконувати обов'язки начальника комунального підприємства тимчасово призначили головного інженера київського метрополітену Віктора Вигівського. Після аварії на синій гільці його звинувачують у службовій недбалості. Проте це не заважає йому керувати підприємством по цей час. Підозру отримав і Брагінський через аварію в метрополітені. Наслідком невиконання обов'язків стало поступове руйнування окремих елементів тунелів. Це призвело до потрапляння води до тунелю на перегоні між станціями метро Деміївська, Либідська, появи тріщин у стінах та сталактитів, вимивання і порушення цілісності гідроізоляції тунелю метро протягом тривалого часу. Це все офіційна інформація. У публікації Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України зазначено, що повідомлення про підозру відбувалося шляхом надсилання підозри на офіційні адреси реєстрації та проживання колишнього керівника КП «Київський метрополітен», оскільки він не з'явився на заздалегідь направлені повістки про виклик, тож наразі вживаються заходи для встановлення його місця перебування. Наприкінці цього року, 26 грудня 2024 року, Віктора Брагінського оголосили в розшук. Інформацію опубліковано на сайті МВС. Згідно із даними на сайті відомства, Брагінський зник і переховується з 20 червня 2024 року. Тож, де зараз перебуває Віктор Брагінський і чим займається після звільнення? Ми спробували це з'ясувати. Алло, доброго дня. Мене звати Микита Дрюченко, я журналіст Каштан Ньюс. А мені потрібен Віктор Володимирович Брагінський.
Ні, помилилися номером.
Ми зателефонували Віктору Брагінському на останній відомий нам номер телефону перед його зникненням, але, ймовірно, цей номер належить вже іншій людині. Слідом за Брагінським у березні 24-го заяву на звільнення написав ще один керівник комунального підприємства Києва Дмитро Левченко, директор КП «Київпастранс». Про це повідомив під час засідання Київради Віталій Кличко. Без подробиць та додаткових пояснень. Ми направили запит до КМДА щодо причини звільнення посадовця і отримали відповідь.
Левченко Дмитро Валентинович звільнений з посади директора комунального підприємства «Київпастранс» за власним бажанням за станом здоров'я відповідно до розпорядження Київського міського голови від 21.03.24 номер 258 про звільнення Левченка ДВ. Нагадаємо, що Дмитро Левченко очолював «Київпастранс» близько 10 років. Ми неодноразово писали, знімали та розповідали про Дмитра Левченка та підприємство «Київпастранс». Скандальні тендери, скарги пасажирів, корупційні впровадження та підозри. Якщо коротко, то саме так можна охарактеризувати «Київпастранс» та керівника Дмитра Левченка. Більше на нашому каналі. Та повернемось до раптового звільнення Левченка. Після викриття корупційних схем його колеги з київського метрополітену Віктора Брагінського можна припустити, що Левченко спрацював на випередження. Звільнившись, просто втік від переслідування правоохоронцями, побоюючись стати наступним фігурантом підозри Національного антикорупційного бюро. Адже має дві садиби під Києвом, елітне авто, яхти на Дніпрі та безліч цінних аксесуарів. Хоча в щорічній декларації, як і в інших чиновників, заробітна плата, отримана за основним місцем роботи 543 тисячі гривень, заробітні плати дружини за основним місцем роботи і за сумісництвом 351 тисяча гривень. А ще будинок, два машиномісця у дружини, автомобіль Toyota Camry, два годинники без вказаної вартості та грошові активи. Усе це 28 березня Дмитро Левченко зазначив у декларації при звільненні та декларації щорічній за 23 рік. Де ж зараз перебуває Дмитро Левченко, у соціальних мережах подробиці свого життя не афішує. Медійники також перестали про нього згадувати. Після звільнення відомо, що він перетнув кордон України, бо як батько трьох неповнолітніх дітей має законне право виїжджати за межі країни навіть під час воєнного стану. Дмитро Левченко публічно заліг на дно, проте ми не можемо не поцікавити здоров'ям пана Левченка та про причини звільнення. Алло, доброго дня. А мене звати Микита Дрюченко, я журналіст Каштан Ньюс. Мені потрібен Дмитро Валентинович Левченко. Алло, ви мене чуєте? Вишенькою на торті цього випуску є наступний фігурант, який також при владі 10 років, Володимир Прокопів, заступник міського голови Києва із самоврядних повноважень, депутат Київради від Європейської солідарності, у минулому секретар міської ради. Володимир Прокопів відомий через земельні скандали, які протягують у Київраді, та скандальним висловлюванням про бюджет Києва, який, на думку Прокопіва, не повинен мати взагалі жодного відношення до війни.
Ви хочете тут бюджету війни? Державний бюджет зробіть державним бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям. Але я виступав з іншого приводу.
Завдяки журналістському розслідуванню Бігусів виявився справжнім магнатом у сфері нерухомості. Елітне житло, комерційну нерухомість почали скуповувати його родичі та друзі, а він та його дружина просто купували квадратні метри за цінами нижче ринкових, а самі житло то винаймали у друзів, то мінялись доплатою, то купували недобудованим. Коротше кажучи, дуже проста схема. Декларації Володимира Прокопіва та членів його родини насичені нерухомістю приватною та комерційною, цінними паперами, корпоративними правами, нематеріальними активами, наданням майна в оренду та його відчуженням, відсотками, дивідендами, грошовими активами в Україні та за кордоном. До речі, декларант регулярно повідомляє про всі зміни в майновому стані родини. Ось, наприклад, щорічну декларацію за минулий рік він подавав двічі, бо спочатку не вказав про право користування службовим автомобілем дружини BMW X5 та про військові облігації внутрішніх державних позик України вартістю 3,5 мільйони гривень. Після цього він ще 4 рази у 2024 році повідомляв про суттєві зміни в майновому стані, хоча це стосувалося змін у графі заробітна плата за основним місцем роботи та доходів від погашення раніше згаданих військових облігацій внутрішніх державних позик України та відсотків за ними. У жовтні 2024 року після гучного антикорупційного розслідування журналістів сам Кличко відсторонив Прокопіва від виконання обов'язків на час перевірки задля об'єктивності. Прокопів вже після оприлюднення таких приголомшливих фактів на своїй сторінці у Фейсбук написав, що написав заяву на звільнення. Бла-бла-бла-бла-бла, я не винен. Це короткий переказ довгого допису Прокопіва, який наостанок додав: за посаду заступника голови КМДА ніколи не тримався, тому написав заяву на звільнення на ім'я Київського міського голови. Ми звернулися щодо цього із запитом до КМДА і отримали відповідь, яка розходиться із зауваженнями самого Прокопіва. Прокопів Володимир Володимирович відсторонений від виконання роботи за посадою заступника голови Київської міської державної адміністрації з питань здійснення самоврядних повноважень з 22.10.24 відповідно до розпорядження Київського міського голови від 22.10.24 номер 976 про відсторонення від роботи Прокопіва ВВ. На час відсторонення від виконання роботи за посадою заступника голови Київської міської державної адміністрації з питань здійснення самоврядних повноважень заробітна плата Прокопіва ВВ не нараховується та не виплачується. Заява Прокопіва ВВ про звільнення на розгляд Київському міському голові не надходила. От і виходить, що не було ніякої заяви на звільнення. Чи то написав та не доніс до Київського міського голови на підпис, або ж навпаки, Кличко зі своїм другом Прокопівом просто розіграли красиву публічну партію. От наче і заява на звільнення є, але сам міський голова не поспішає підписувати. Чому ж Прокопіву, якому так хочеться звільнитися, це не вдається? Ми вирішили спитати в нього особисто. Володимир Володимирович, це Каштан Ньюс, журналіст, мене звати Микита Дрюченко. Якщо вам зручно говорити, декілька б хвилин хотіли б, щоб ви нам приділили.
Перепрошую, поганий зв'язок, журналіст.
Так, Микита Дрюченко мене звати, Каштан Ньюс, київське ЗМІ.
Так, слухаю.
Я дуже вам вдячний, що ви нам приділите декілька хвилин уваги. Скажіть, будь ласка, чи писали ви заяву про звільнення, про яку ви говорили на своїй сторінці у Фейсбук, і чи є наказ про звільнення, і чи продовжуєте ви виконувати свої посадові обов'язки зараз?
Станом на зараз я відсторонений, але я думаю, що на цю тему телефоном не коректно спілкуватись.
Так ми проводжаємо рік, що минає, з улюбленими корупціонерами, гучними скандалами та новими кримінальними провадженнями. А у новому році ми надалі продовжимо розповідати про діяльність місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.